Вітаємо! Школа сумувала без тебе. Цей навчальний рік буде особливим.
Готуємось зустрічати новий навчальний рік разом.
Закінчилось літо веселковим цвітом, і кудись у вирій попливло від нас. Зажовтіла осінь над чарівним світом, і дітей закликає в рідну школу, в клас.
Пора навчатися, з літочком прощатися, всім до книжки з зошитом повертатись час. Закликає вересень до навчання братись і веселим дзвоником всіх збирає нас.
Сьогодні дійсно свято, свято зустрічі зі школою, своїми вчителями та однокласниками. Але є учні, для яких цей день не просто свято, а свято величне. Звичайно, ми маємо на увазі тих, хто переступив поріг нашої школи вперше, та наших випускників. Ми дякуємо кожному, хто добросовісно виконує свою роботу: військовим, волонтерам, медикам, вчителям, пекарям, хліборобам, машиністам, водіям, технологам та іншим.
Усміхається сонце з небесних висот і сипле проміння ласкаве. З маленьких дітей виростає народ, з шкільної родини – держава.
Дорогі діти, шановні вчителі та батьки, попри всі труднощі, сьогодні, 1 вересня 2025 року, в стінах двадцятки лунає перший дзвінок, який сповіщає про початок нового навчального року. 1 вересня завжди особливий день для кожного учня та учениці. Особливо пам'ятним цей день є для наших першокласників. Вони вперше переступляють поріг школи. Дорогі діти, для вас сьогодні все вперше. Перший дзвінок, перший урок, перша вчителька, яка з цікавістю поведе вас цікавою мандрівкою по країні знань. Любі наші першокласники, впевнено крокуйте країною знань, будьте здоровими, цілеспрямованими та наполегливими. Відкривайте для себе прекрасний світ знань. Не менш важливим це свято є і для наших майбутніх випускників, для наших одинадцятикласників, які сьогодні стоять на порозі дорослого життя. Цей день є початком фінішної прямої і наполегливої праці перед вибором майбутнього шляху, майбутньої професії. Тож нехай цей рік розкриває перед вами нові можливості. Підкорюйте вершину знань, досягайте омріяної мети та впевнено крокуйте до високих результатів.
Дорогі наші учні, бажаю кожному з вас наполегливо підкорювати країну знань, розширювати горизонти власної творчості, розкривати безмежні грані своїх талантів. Любіть рідну школу, поважайте вчителів та батьків, ростіть гідними громадянами нашої держави. Висловлюю також сьогодні особливі слова подяки вам, шановні вчителі, за вашу наполегливу, невтомну творчу працю, за ваше терпіння, за вашу віру в здібності та таланти своїх учнів. Здоров'я вам, шановні педагоги, добра, благополуччя та родинного тепла. Отож, розпочинаємо відлік часу нового 2025-2026 навчального року. Вірю, що спільними зусиллями ми зробимо цей рік яскравим, наповнений новими здобутками, творчими перемогами, значущими подіями. Нехай для кожного цей навчальний рік стане щасливим, неповторним, принесе здоров'я, мир, добробут і нарешті спокій на нашу землю. Зі святом знань, з новим навчальним роком!
Сонечко всміхається, радісно вітається, в школі починається не один урок. Діти намагаються, вчителі стараються, у майбутнє впевнено робимо ми крок. Сонце радісно сія, школа двері відчиня, як тут не радіти, бо найкращі друзі ми з перших днів і назавжди, вчителі і діти. Формули і правила вивчимо старанно ми, будемо розумними й добрими дітьми, бо бажають від душі мами, тати, вчителі, щоб усі ми виросли справжніми людьми. Сонце радісно сія, школа двері відчиня, як тут не радіти, бо найкращі друзі ми з перших днів і назавжди, вчителі і діти. Діти можуть по морям плавать капітанами, будувати чипити, навіть одяг шить, керувати слухняними машинами і кранами. Цього лише треба нас трішечки навчить. Сонце радісно сія, школа двері відчиня, як тут не радіти, Бо найкращі друзі ми з перших днів і назавжди, вчителі і діти. Сонце радісно сія, школа двері відчиня, як тут не радіти, бо найкращі друзі ми з перших днів і назавжди, вчителі і діти.
Слово надається учням першого класу.
Моя Україна — це пісенька мамі, розлогі лани колишаться хлібами. Вишневі садочки, лелеки на хаті, купають ставочки, марки колихаті. Моя Україна — це мамина ласка, червона калина, бабусина казка. Це соняхи в світі, горобчики край, кращої в світі країни не знаю.
Вітання, мами й тата, старші хлопці і дівчата, гості, вчителі і школу, першачки приймаю коло.
Дружно вчительку вітаємо, вам терпіння побажаємо. Ми активні і кмітливі, чемні, щирі і дуже милі.
Будем дружними зростати, помагати у біді, батьківщину шанувати, щоб пишались нам усі.
Книги нові, парти нові, нові враження чудові, ігри, досвіди для нас, діти в школі просто клас.
Тут цікаво, точно знаю, тут фантазії політ, з нетерпінням я чекаю, щоб пізнати шкільний світ.
Я до школи вже готова, самостійна стала я. І надійна є підтримка, дорога моя сім'я.
Я навчатись дуже хочу, щоб розумно і зростати в світі нових технологій, все, що можна лише пізнати.
Найменше до завзяття, енергійні першачки, будем труднощі долати, навчати залюбки.
Сонячний дім, привітний і світлий наш сонячний дім, як радісно і весело жити у нім. Тут мамина пісня і усмішка тата, любові добрі тут зростають малята. Дзвінка наша пісня до сонечка лине, мій сонячний дім – це моя Україна.
Незабаром вони покинуть нашу школу, наші випускники. Дорога простелиться по світах, але згадка про школу, друзів, люблячих учителів назавжди залишиться у їхніх серцях.
Любі наші, сьогодні ви вже дорослі. Дівчата – чарівні красуні, хлопці – змужнілі юнаки. Терпіння, натхнення, нових звершень вам, випускники. Нехай останній рік, проведений у стінах рідної школи, буде роком роздумів, кропіткої праці та духовного зростання.
Хай лунає перший дзвоник, на урок хай кличе вас. Відкриває двері школа, вас чекає рідний клас. Заходьте дружньо і сміливо, маленькі учні, світлий клас. Життя цікаве та щасливе розпочинається для вас.
Йду до школи і співаю радісні пісні. Перший дзвоник, перший дзвоник пролунає, переливи, переливи золоті. Я сьогодні починаю першу стежку у житті. Травами, розами вкрилися доріжки, ляльку й ведмедика дома залишу, стануть слух'яними зошити й книжки, перше слово мама напишу. Перший дзвоник, перший дзвоник пролунає, переливи, переливи золоті. Я сьогодні починаю.